Цього року весна до американської столиці прийшла надзвичайно рано. Вашингтон традиційно відзначає цю пору року фестивалем цвітіння сакури. Мільйони туристів приїжджають до американської столиці подивитись на надзвичайно красиве чудо природи. Сто років тому ці дерева японської вишні подарував США уряд Японії, розповідає Андрій Годованець.
Цвітіння вишні у Вашингтоні завжди захоплююче видовище. Арті Кабат бачить таку красу вперше.
We are really enjoying
Це справжня краса. Ми закохалися, всі ці кольори просто чудові.
Цього року фестиваль відзначає століття з часу, як мер японської столиці міста Токіо подарував дерева декоративної вишні Вашингтону на знак дружби між країнами. Трохи більше сотні дерев з подарованих сто років тому трьох тисяч досі радують своїм квітом. Решта або нові дерева, або ж нащадки оригінальних. Під час фестивалю цвітіння вишні проводяться різноманітні заходи, чимало з яких приурочені культурній спадщині Японії. У Національному музеї будівництва виступає танцювальна група Шізумі Кодомо. Сформований у штаті Мериленд багатонаціональний колектив пропагує танець як міжнаціональну мову. Засновниця гурту Шізумі Шігето Манале об'єднала японські рухи з різноманітними видами американського танцю.
Живучи в Америці, я хотіла американізуватися і створила такий собі американсько-японський стиль танцю.
Серед іншого, кожен бажаючий може приміряти традиційний японський одяг, привезений з Національного дитячого музею. Речник музею Ліза Марі Райдер сподівається таким чином зацікавити дітей японською культурою.
And one way to do that is
Вони доторкаються до традиційних речей і, сподіваюсь, у них виникне бажання дізнатися більше про Японію і світ навколо них.
the world around them.
Фестиваль цвітіння японської сакури також пропонує дітям дізнатися більше про древнє японське декоративне ремесло. Філіппіна Джудіт Пурді допомагає доньці створити ляльку.
And this is actually my
Власне, я теж це створила вперше.
Кейтлін Гінкел виготовила дещо інше.
Коли ви приклеїте сюди попкорн, то воно виглядає як цвітуче дерево японської вишні.
Фестиваль триватиме до квітня і пропагуватиме дружні стосунки між США та Японією. Андрій Годованець, Голос Америки.